Детектив Раст Коул – один із самих цікавих та харизматичних персонажів в історії кіно. В цьому відео ми проаналізуємо, в що він вірить, в чому полягає його філософія та мотивація, в чому секрет його харизми, і також дамо відповідь на питання, чому перший сезон телесеріалу «Справжній детектив» називають шедевром, як працює в ньому драматургія та динаміка. З вами проект «Cult» і я, Віталій Стеценко. А перед початком нагадую вам поставити лайк та зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, адже це допомагає нам розвиватись і створювати новий унікальний контент. Почнімо з атмосфери, в якій все створено. Ми знаємо, що це Луїзіана, це штат з величезною кількістю боліт та старих лісів, що робить його схожим на таке собі чистилище. І при цьому знімальна група вибрала саме такі пейзажі і місця, які є максимально неприємними. Нав'язливе враження від запаху болота водночас передається навіть через екран. Якщо ми подивимось уважно цей серіал, ми побачимо, що загалом жодного разу немає якогось приємного оку візуального плану. Якщо ми беремо близькі плани, то побачимо, що це або якісь заводи, або розвалені будинки, або бідні села, або порти і таке інше. Також важливо розуміти, що в цьому серіалі дуже складний сценарій, у якому є кілька суб'єктів. І до того, як ми перейдемо до аналізу головного героя, давайте розберемо структуру сюжету. По-перше, це історія самого маніяка та навіть секти, яку шукають детективи. По-друге, це історія складностей життя та неприйняття самого себе у детектива Мартіна Харта. Його проблем з сім'єю, з тим, що він ніяк не може стати до кінця дорослим чоловіком, і через це виникають всі його проблеми в житті. По-третє, це історія парадоксального саморозвитку і водночас самознищення Раста Коула, який виступає у нас як безумовно головний герой. Головним героєм ми називаємо його тому, що він є єдиним персонажем, який протягом цієї стрічки проходить трансформацію. Тобто справжня драматургія працює лише в його персонажі. Четвертим суб'єктом історії буде хімія цих трьох елементів. У ній якраз і полягає геніальність. Я думаю, що коли створювали цей серіал, ніхто не міг знати, що не досягнуть такої високої якості. І всі ми розуміємо, що якби це була просто історія про розслідування діяльності цієї окультної секти, або просто історія життя Мартіна Харта з його негараздами, або навіть просто окремо історія видатного та харизматичного Раста Коула, це все рівно не було б так цікаво. У серіалі ми бачимо атмосферу тотальної депресії та повної зневіри в те, що можливо якесь щасливе життя і що воно взагалі має сенс. І цією депресією пронизані навіть діти. Ми бачимо фрагмент, де звучать слова під час дитячої гри. У тебе нема мами з татом, усі померли в аварії.
У тебе більше немає мами з татом. Вони загинули в аварії.
Як? В автомобільній аварії. Хтось в'їхав.
Час вечеряти, малятка. Ідіть на кухню.
А ти йдеш?
Так, помираю від голоду.
Справді?
Звісно.
Так. Добре.
І, безумовно, це також історія деградації самого суспільства, безсенсовості його життя очима Раста Коула, який і є головним оповідачем. Фактично, сама справа починається з жінки, яку знаходять у полі. Це день народження дочки Раста Коула, яка загинула за якийсь час до цього. Далі ми дуже динамічно спостерігаємо, що Раст і Марті протиставляються. Раст вірить у сенс своєї роботи та її ідеали, хоча й не любить власну роботу. Ба більше, насправді він як візуально, так і на словах показує максимальний нігілізм у трактуванні цього слова другої половини ХХ століття, тобто повну нецікавість до всього. В той час, як Марті постійно лише видає із себе гарного копа, хоча насправді його більше цікавить не робота, не питання навіть його власної сім'ї і не вбиті діти та жінки, а нова коханка і загалом розваги радше підлітка в період пубертату. І це протиставлення буде нас переслідувати майже весь серіал. Марті часто буде вести себе як підліток, який не може стримувати власні емоції, і його головна емоція – це агресія, яка є найбільш примітивною емоцією серед усіх наявних у людей. Нік Піццолатто, сценарист цього серіалу, сам був родом із Луїзіани, і все те, про що йде мова, певною мірою є правдою, адже в Луїзіані колись було подібне вбивство. По-друге, луїзіанська земля, особливо у ХХ столітті, це ідеальне місце для нових синкретичних сект та псевдорелігій. Детальніше про культ, із чого він створений, із шматків якої філософії він зшитий, ми поговоримо у наступному відео на нашому каналі. З точки зору серіалу, вся реальність створена із архетипів, які є дуже стабільними, які є вічними. На додаток, в один із моментів самому Расту Коулу, один із гвалтівників говорить, що все йде по колу і повториться знову. Зло було тут давно, зло тут і залишиться, і ті люди, яким на все байдуже, які не помічають те, що у них під носом вбивають їх власних дітей, також залишаться. І людина тут ні на що не може вплинути. Важливо розуміти, самі персонажі Марті Харта і Раста Коула також є архетипами. Марті уособлює собою архетип воїна, але це не зовсім звичайний воїн, якого ми знаємо із старих романів про лицарів на кшталт роману про Готфріда Бульйонського або «Звільнений Єрусалим» Торквато Тассо. Він є воїном епохи модерну, тобто він є воїном, який не має фактичного короля, який не має сакрального інституту, який не пройшов повноцінну ініціацію в касту воїнів, і він постійно страждає від цього і не може до кінця в собі розібратись і прийняти власну долю.
З іншого боку, Раст Коул безумовно уособлює собою архетип шамана, жреця. Також нюанс у тому, що він ніби з іншого світу, і навіть з погляду самого сценарію він з'являється в Луїзіані з іншого штату і з'являється в світі цього стабільного зла ніби з іншої реальності. Ніби вищі сили прислали його, щоб врятувати цей світ, цих людей, цю спільноту. Під час виконання його долі він затемнюється, він втрачає сон, повертається до шкідливих звичок, і його життя погіршується. Він проходить через повне самознищення. Тут ми вітаємо Філіпа Діка, тому що в цьому я вбачаю пряме відсилання до роману Філіпа Діка «Затемнення», до речі, про яке на нашому каналі є окреме відео. Сам Раст Коул каже детективам, які його допитують про те, що це не він такий гарний спеціаліст, і так йому вже подобається ця робота, це його особливості підійшли для цієї роботи. Раст Коул хворіє на так звану шаманську хворобу. У серіалі нам показана ця хвороба як наслідок того, що він довго вживав наркотичні речовини. Але з більш широких джерел ми знаємо, що дійсно є люди, які бачать постійні видіння, надприродне. І за їхніми власними словами, ці видіння ведуть їх до прийняття своєї долі бути комунікатором з потойбічним світом і таким чином допомагати людям. Шаманська хвороба – це не науковий термін, він скоріше езотеричний, який означає, що до людини приходять певні сили, вони починають її мучити, вони можуть викликати галюцинації, хвороби, підвищену температуру та купу різних інших проблем зі здоров'ям. І ці проблеми будуть, допоки людина не погодиться на шлях, який їй пропонують вищі сили. З точки зору медицини, шаманська хвороба розглядається частіше за всього як прояв шизофренії. Самого Раста постійно переслідують видіння та відчуття потойбічного, і загострення показують, що він не просто ходить на свою роботу. В принципі, навіть тут ми бачимо, що Раст Коул не збирається ігнорувати власну долю, хоча він сам розповідає, що він намагався це робити протягом свого життя. Він постійно показує себе як нігіліст-пофігіст, якому все в цьому житті зрозуміло і нічого його не цікавить. Але вперше його живу емоцію ми бачимо у момент, коли у нього можуть забрати це діло. І тут проявляється нам той Раст Коул, якого ми любимо, справжній фанатик. Цей образ доповнюється тим фактом, що він живе максимально аскетичним життям. Він спить на матраці, він повністю віддається справі, а над матрацом у нього висить католицьке розп'яття. І коли Марті запитує, чи він молиться, він каже, що ні, він медитує на цей хрест і продумує події, які відбувалися у Гетсиманському саду. Тобто він постійно розмірковує про ідею власної страти. Його робота і максимальне занурення в цю роботу, яке безумовно рятує людей навколо нього, знищує самого Раста. Так само, як шаманська доля знищує мирське і іноді фізичне життя обраної людини. І далі цей процес знищення дуже художньо вдало запускається в перших серіях серіалу, коли він спочатку починає пити алкоголь, тому що він відмовляється тверезо споглядати цей світ. І таким чином занурюється у змінений стан.
що допомагає йому в його роботі. А пізніше він шукає таблетки, тобто наркотичні речовини, і запускається повноцінний механізм, який одночасно буде його самознищенням і максимальним розкриттям його потенціалу. Крім того, що він наділений певними надзвичайними здібностями, нелюдськими здібностями, він ще й дуже хитрий. Адже в певний момент він дурить детективів, які його допитують, переконує їх, що він алкоголік, який напівзбожеволів. Хоча насправді у нього досі є план успіху, і він його притримується. Що більше, цей момент подарував нам мем, який ми запам'ятали на все життя.
Сьогодні четвер, уже полудень. Четвер у мене вихідний. У вихідні я починаю пити опівдні. Не вам порушувати звичай.
Якщо повертатись до теми архетипів, зло, сама секта і сам культ, який вбиває людей та дітей, уособлює тут в собі ірраціональне зло, а Раст Коул тут уособлює ірраціональне добро. Більше того, ми бачимо, що він поступово розплутує справу не внаслідок дедукції, як це робить умовний Шерлок Холмс, а за рахунок більше магії, певної інтуїції і навіть вдачі. Магію можна перемогти лише магією. Жоден детектив не побачив би цих збігів, які бачив він. І оскільки цей серіал є актуальним з точки зору нашої епохи, це епоха пізнього модерну, Раст Коул не може бути чистим шаманом, чистим жрецем. Він мусить прикидатись і ховатись від сьогодення. Тому він зростив собі багато особистостей. Це особистість фіскала-детектива, яким він постає перед нами на початку серіалу. Це особистість божевільного, про яку він нам розповідає, що навіть лікувався в божевільному домі. Це особистість алкоголіка, який несе повну маячню, коли його допитують копи. Це особистість байкера-бандита, коли він втирається в довіру до банди байкерів. Тут він постійно когось грає і майже ніколи не грає самого себе. Фактично, самого себе ми побачимо його лише наприкінці серіалу, коли він відчує виконану місію. Неодноразово в серіалі ми спостерігаємо фрагмент із дзеркалом, яке стоїть в будинку Раста Коула. В цьому дзеркалі можна розгледіти лише одне око, тобто можна побачити себе лише фрагментарно. Отже, він не бажає бачити себе цілісним, можливо, це просто його лякає. Попри те, що він своїм архетипом, своєю поведінкою, нецікавістю до культу споживання, до пустопорожнього гаяння часу, і навіть відносини з протилежною статтю йому не цікаві, він обома ногами стоїть більш на сакральній, фундаментальній лінії свого життя.
Він тут ніби жрець із старих часів. Більше того, коли Раст та Марті знайшли лігво маніяків-сектантів, він сам розповідає про себе, що батько навчив його полювати з луком та знаходити різні пастки, які ставлять на звіра. Ми знаємо, що у всіх суспільствах, в тому числі суспільствах дохристиянських, весь час існував обряд ініціації. Він був офіційним або неофіційним, але він був. Коли дорослі чоловіки, частіше за все це був батько, проводив хлопчика через акт насильства, як правило, з використанням зброї. Це було щось схоже на полювання або полювання ритуальне, і цей акт і перетворював хлопчика на чоловіка. Люди відмовились від цієї традиції менше 200 років назад. І попри те, що у Раста є певні ознаки людини із зовсім іншого часу, він все-таки є людиною із модерну і людиною, яку зґвалтовано цим модерном. Також ми бачимо в його особистості багато елементів від різних філософів та різних релігій. Назвати Раста просто якимось маніхейцем, або катаром, або зороастрійцем чи індуїстом неможливо, тому що його релігія, як і більшість вірувань та філософій людей у наші часи, є синкретичними, тобто створеними із багатьох думок та ідей і не мають цілісної структури. Ми побачимо його монолог про сон і ідею того, що все навколо є чиїмось сном. Сном того, хто створив цей світ.
Що все твоє життя, уся любов, ненависть, пам'ять і біль, усе це одне й те саме. Усе це один сон, сон, який ти бачив у замкненій кімнаті. Сон про те, що ти був людиною.
Це насправді індуїстська ідея, яку ще називають сон Вішну. У нього є ідея, що людська свідомість загалом та всі проблеми рефлексії – це є певна помилка еволюції. І те, що ми називаємо особистість, це такий хибний шлях розвитку людини. Це однозначно відсилання до ідей Ніцше. Більше того, людина сучасна, яка рефлексує себе, свої стани, свої інтелектуальні наративи, Ніцше назвав людиною декадансу. І декаданс мається на увазі не декаданс в контексті Шарля Бодлєра, а за ним і Оскара Уайльда, які проголосили епоху декадансу цивілізації і мистецтва, а людиною декадансу із більш давнього забутого архетипу. Це людина, яка була частиною діонісійської свідомості, яка переслідувала сучасною мовою те, що можна назвати культом емоцій, культом вражень, культом чистої пристрасті. І от ідеальне уособлення діонісійської думки – це давні грецькі оргії. Ця епоха закінчиться з початком домінування філософій сучасного западного світу – Сократ, Платон, Аристотель, які фактично стають панівними у думках греків і пізніше всіх інших культур західного світу. Тут, з точки зору Ніцше, була головна помилка людства. А Раст Коул також поділяє цю думку. Більше того, він постійно посилається на те, що наша особистість – це не щось трансцендентне.
Це не якась душа і не її уособлення. Це всього-навсього набір випадкового сенсорного досвіду. Тут він фактично посилається на дарвінізм і виступає як прихильник теорії еволюції, яка вважає людину випадково порозумнівшою мавпою. Насправді, Раста Коула та його фанатичне бажання перемогти ворога може зрозуміти будь-яка людина, яка колись в житті проживала такий етап, коли вона стає частиною своєї мети, коли вона розуміє, що все її життя – це і є мета, і нічого більш головнішого, ніж ця мета, в даний момент в неї немає. І далі ми дізнаємося, що надихнуло його на це бажання перемогти та бути корисним суспільству. Окремо є сенс розібрати філософію самого Раста Коула. Важливо розуміти, що за останні кілька десятиліть в історії кінематографу він є одним із самих цікавих та цілісних персонажів. І з точки зору динаміки власне трансформації, і з точки зору структури його філософії та мотивації, які його ведуть. Відповідно, є дуже складна проблема дати пояснення тому, в що саме вірить Раст Коул і що наповнює його особистість. Він постійно посилається на ідею в'язниці, на ідею сну, ідею того, що все життя є проблемою та катастрофою, і лише пробудження і смерть зруйнують цей страшний сон. І лише тоді ми побачимо справжню реальність. Це, безумовно, ідея гностицизму, який з'являється на початку християнської епохи. Це перше-друге століття нашої ери. По-перше, полягає вона у тому, що є поганий матеріальний світ і є умовно гарний духовний світ, а також, що творець нашого матеріального світу є не таким же і добрим і приємним. Точніше, творець цього світу – це зовсім не Бог, а окрема надприродна істота, яку традиційно називають деміург, а його дуже злу версію називають Ялдаваоф. Він створив цей світ як в'язницю, піддаючи нас усіх постійним тортурам. Справжній Бог десь за ширмою цієї реальності, і щоб її досягти, треба подолати цю реальність. А цей світ насправді є пеклом, як каже Коул, м'ясорубкою. Тому все це життя є страждання. Мета цього життя – звільнитись. Саморозвиток і самопізнання можуть дозволити звільнитись від влади цього деміурга. Бог, творець, є злим, але є інший Бог, і ми маємо до нього прийти. Тут ми бачимо відголоски і маніхейства, і раннього християнського гностицизму, і навіть філософії Шопенгауера, який вважав депресію єдиним нормальним станом для людини. Особа, яка бачить все зло і несправедливість у світі, не може бути щасливою. Тому ця тотальна депресія і переконання, що такий стан є природнім для розумної людини, яка бачить реальність, а не дурить сама себе, є одним із напрямків класичної німецької філософії. Подібні думки мав і Ніцше, який захоплювався Шопенгауером. На нашому каналі, до речі, у нас є окреме відео як про біографію Ніцше, Так про його спадщину, так і про його головну роботу життя, так сказав Заратустра. Шопенгауер вважав, що людське життя є трагедією, але ідея волі дозволяє частково боротися з цією трагедією. Раст у певний момент навіть каже: весь наш світ гетто, що знаходиться у відкритому космосі, а наша свідомість – це помилка еволюції. А також він каже, що насправді він майже ні у що не вірить, хоч насправді, якщо дивитись на його дії, він все-таки вірить. Виходить, що цей персонаж повністю абсурдний і частково навіть є лицеміром, але це не так. Адже одного разу Раст каже, що в роботі його мотивує послання до коринтян, яке він колись читав. Процитуємо його. Через те, що кожен із нас має одне тіло, яке складається із багатьох частин, то хоч і багато частин, все одно вони становлять одне тіло. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне. Причому саме Раст розповідає нам історію, що він дякує Господу за те, що той забрав його дочку, адже вона була невимушена зростати і жити в цій м'ясорубці, якою і є наша реальність. Скільки взагалі людям треба самовпевненості, щоб вважати, що коли вони народжують дітей, вони їм щось дарують?
Скільки ж потрібно самолюбства, щоб висмикнути душу з небуття сюди, зробити м'ясом, кинути життя у цю молотарку.
Також частиною філософії Раста Коула є безумовно розчарування у модерні, адже його не цікавить культ споживання, який є центральною ідеєю того періоду, який ми знаємо, приходиться на події цього серіалу, тобто 90-ті та нульові роки. Це часи, коли Америка досягла свого максимального економічного зростання, і усі мали можливість купити собі по дві автівки, великий будинок, собаку і таке інше. Про цей період філософії в історії західної цивілізації ми дуже багато разів згадували у наших відео і казали про те, що далеко не всі люди, навіть в Америці, бажають жити як типовий американець. Тому є багато людей поза цим культом споживання. До речі, на нашому каналі є окреме відео про головного філософа епохи споживання Жана Бодріяра, яке ідеально описує глухий кут та проблеми сьогодення. Одночасно зі зростанням обіцянки всьому суспільству зробити їх щасливими за рахунок споживання, ми бачимо згасання релігійної ідеї, а також того, що саме релігійні діячі по всьому світу стали лицемірами, і людина більше не може знайти духовних ліків і спасіння від абсурду життя в храмі. Ще більше, в цьому серіалі ми також бачимо одну із версій деградації самої релігії, тобто на що релігія перетворилась у теперішній час.
Раст Коул певною мірою є жертвою, можливо, такою самою жертвою, як і ми з вами, жертвою цього часу. Ми є тими людьми, яких надурили, і тими людьми, про кого нам розповідав Тайлер Дерден із фільму «Бійцівський клуб». У філософії Раста Коула також є елементи культу Мітри, зороастризму, маніхейства, вудуїзму, шаманізму, що є притаманним Латинській Америці та сучасній Мексиці. Сам Раст Коул, як ми вже казали, має шаманську хворобу і певні надприродні здібності. Коли він потрапляє в печеру, де маніяк робив ритуальні вбивства, то я називаю його маленьким жерцем.
Помремо разом, маленький жерче.
Тобто головний антагоніст також вбачає в Расті шамана. Раст розмірковує про жертву Христа, сад Гетсиманський та події життя Христа. У фіналі серіалу є алюзія на те, що Раст фактично проходить шлях Христа, а Каргоза виступає як Голгофа. Що таке Каргоза, до чого тут Лавкрафт та у що реально вірять маніяки із серіалу, ми також поговоримо у наступному відео на цьому каналі. Наприкінці аналізу особистості Раста Коула я хочу зазначити, що він є дійсно фанатиком власної справи і досягає успіху завдяки цьому фанатизму. Його з цим світом поєднує саме емпатія, вона робить можливим у ньому відчуття боргу, яке досягає фанатизму. Раст пожертвував усім заради мети, що більше, у будь-якій справі завжди перемагають фанатики, люди, які живуть цією справою. Це особливо зрозуміло нам останні 2 роки, в часи повномасштабного вторгнення РФ в Україну, і ми розуміємо, що оборона України в тому числі тримається за рахунок фанатично налаштованих людей, які жертвують своїм життям і здоров'ям заради захисту нас. Тож закінчимо це відео, згадавши наших героїв, і подякуємо їм за їхню службу та участь у боротьбі зі злом, яке йде на нас зі сходу вже не перше століття. Тому слава Україні і пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно персоналії Раста Коула, його ідей, його філософії і наскільки вони є доцільними у реальному житті. Я ще раз нагадаю, що з погляду сценарію детективного направлення сказати можна, що цей серіал не є аж так найкращим та найгеніальнішим в історії, але він є дійсно шедевральним з урахуванням всієї тієї хімії, яка створюється за рахунок сценарних векторів, які ми вже розглянули. У наступному відео на нашому каналі ми будемо говорити саме про сектантів із серіалу, в чому полягає їх релігія, які є першоджерела їх ідеології, а головне, я доведу вам, що релігійна організація із цього серіалу має реальний прототип, який досі функціонує в США. Якщо вам подобається наш контент, ви можете його підтримати фінансово та стати членом нашої закритої спільноти і отримати додатковий контент. Посилання на всі можливості будуть внизу під цим відео. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект Cult.